Ну, я думаю, скоріше за все, що це буде, ну, в Америці тяжко казати, то не так, як в Європі, що там прохідний бій, там в Америці можна чекати всього, чого завгодно, але я на кожний бій налаштовуюся однаково, чи то чемпіонський, чи то рейтинговий. Будь-хто, я готуюся одинаково, тобто настроюсь так само, тому рейтинговий бій так само, як і це, тому можу сказати одне, що я буду настроюватись на то, тому що я дуже серйозно, тому що я довгий час не виходив на арену. І для мене цей бій багато буде чого вирішувати для того, щоб я в майбутньому боксував за звання чемпіона світу. Це однозначно. Важливіше стати чемпіоном світу, тобто, щоб бій був за звання чемпіона світу, бажано по одній з самих престижних версій, це WBC, ну, звичайно, звісно, це Олександр. Тому що, ну, і то йому треба буде реваншуватися. Я просто доведу знову, хто сильніший, от і все. Тому що він сам розуміє, що він переміг за рахунок того, що він боксував в себе вдома, і то, що він був боксером Дона Кінга. Просто в ньому телебачення було більше зацікавлено, ніж в мені, тому що він молодий, перспективний американець. Ну, але зараз всі розуміють, що Олександр не той бієць, тому що після, ви самі бачили і читали, як він проводив після мене свої наступні поєдинки, він практично їх програвав. І теж йому віддавали перемогу. Ну, подивимося, як далі час все покаже.